У Ватикані нам і стіни допоможуть. Ну, Ватикан це таке місце, що там вдалося навіть переконати тимчасово Дональда Трампа. А Дональда Трампа, цього кучерявого світловолосого футболіста, переконати дуже важко. Тому, якщо в Соборі святого Петра вдалося йому вживити декілька молекул правди. То очевидно, що це місце святе, воно завжди допомагало і може допомогти. Безумовно, якщо ворог хоча б на хвилину зрозуміє об'єм злочинів, які він вчинив проти України і українців з одного боку, а з іншого боку, коли той же Дональд Трамп і партнери України усвідомлять, яка відповідальність. Яка місія на коаліції демократичних сил лежить зараз, а її завдання врятувати світ від континентальної і глобальної війни, завершивши, зупинивши? Я не знаю, яке вже дієслово тут використовувати? Бо для мене найприйнятнішим є безумовно перемога у цій війні. Нермане, але для вас вже є очевидним факт того, що, Ба... що Трамп не справився з цим викликом, що Байден йде. Байден пішов, Трамп, перепрошую. Да? Тому що сьогодні з'являються ем, новини про те, що США там більше не наполягають на перемир'ї в Україні. Вчора взагалі писали про те, що нібито в Білому домі вже навіть кажуть, що це більше не наша проблема. Ну, Можна сказати, і портрети повиносили, там, і телефони викреслили. Пані Марино, все, що говорить Дональд Трамп, це лише слова. От мені б здавалось краще, якби він бульки пускав би, або просто пар, тому що з того було б хоч якийсь толк, а від слів Дональда Трампа абсолютно ніякого толку не було, нема і не буде. Що про 24 години, що про успішні переговори з Путіним і так далі. А він на сьогоднішній день є президентом Сполучених Штатів Америки. Оце все цим сказано, і тому на цьому базується поклоніння, підношення, літаки. Там ецетера, ецетера. І не більш нічим. Він не може впливати на ситуацію. Він не розуміє матерію. А як показали останні телефонні дебати, якщо це можна так назвати, із московським фюрером, він абсолютно немічний в таких переговорах, він не тримає Оце, Це що мене просто вбиває. Ну домовилися ж уже. Ну це ж знаєте, це от як ото дитину. Сіли навколо четверо вновляли, розказували, по одному телефонували всі разом, декілька разів домовилися. Він повертається таким ображеним голосом: Ну, не змогла я, не змогла. От, вибачте, значить, от буде так, а санкції ні, бо це жорстоко. Ну, і це говорить а, о, глава держави, лідера держави, яка претендує на лідерство. Про злочинця. Злочинця. Бо він злочинець такий, і ордер МКС про це доказово свідчить. Тобто, насправді очевидно, що а, всі розмови про Дональда Трампа як маститого перемовника це не що інше, як просто слова, які у цьому випадку розвалилися на молекули. А що до того, що він піде. Пані Марино, він і піде так, як оце він веде переговори. Нікуди він не дінеться. Він нагадує мені ото погану радянську машину Москвич. Ото в колію попав, і воно в колі йде, і ними керувати не треба. Він ото буде по тій колії далі їхати, їхати, їхати. Бо виникає питання: а про що йому ще говорить? Оце? Наш очевидно, що до в них, вечора що в них ідея фікс, аби ці перемовини вийшли на формат один на один, да для того, аби всадити за стіл перемовин українську сторону і е, нашого ворога. Водночас ми шукаємо підтримки у Європі. Куди нам зараз більше стукати і заглядати, якщо дозволите, Туреччина, Британія, Мерц, новообраний канцлер Німеччини, хто сьогодні наше найнадійніше плече? Пані Марино, тут ситуація така, що це один на один, воно дуже легко розсипається. Приїжджає на зустріч президент України і каже: А де ж той злочинець кремлівський? І тут з'являється ну, рота цих борзописців чи стенографістів, які були в Стамбулі. Ну, які переговори? Тут все зрозуміло. І ця карта, чи я не знаю, чи вона Путіна чи Трампа, вона б'ється дуже легко. Більше того, оці розмови про меморандум, це точнісінько таке ж це повна нісенітниця. Це повторити все те, що вже сказано, і вже про це знають усі, хто навіть не цікавиться Вже підписували з росіянами. Меморандум. Куди бігти? Де тут є на що спертися? Як завжди в такій ситуації треба розглядати декілька варіантів. Перший із них це не один на один. А в зв'язку з тим, що війна і російська агресія носить декілька шарів взаємопов'язаних: це війна проти України, це війна проти Європи, це війна проти світового порядку. Це означає, що в переговорному процесі мають бути Україна, Європа чи європейські лідери. А сполучені Штати Америки, можливо, ще й інші держави. В іншому випадку це ходіння по кругу, безкінечне ходіння по кругу. Де ці переговори проводити? А тут не настільки важливо, важливо, щоб усі сторони визнали це місце. Чудовим можливістю є використати для цього Ватикан. Тим більше що такі святі місця вони зобов'язують принаймні, хоча б, для порядку ну і здатності вести людиноподібну мову. Бо мені довелося від е, всіх цих стенографістів московських чути їхню дипломатичну мову. Вона е, більше схожа на е, ботання таке кримінальне, ніж на е, розмову дипломатів. Тому сподіваюся, що це місце їх трошки буде опускати на землю. Швейцарія прекрасно підходить. Звідки з'явилася Швейцарія, ще? Роман Петрович раніше? Ну обговорювали там і Ватикан, і Туреччина, Швейцарія. Ось тільки зараз на слуху. Мені здається, з'явилася. Ну, президент зустрівся от перебуваючи в Європі з президентською Швейцарією. А чому ні? Угу. А нейтральна країна через її а, зустрічі, через її модерування, а завершувався не один конфлікт, не одна війна. Ні одні сутички мають величезний досвід, вміють спілкуватися, і найважливіше знають телефони. І більше того, коли призначають зустріч, то на відміну від московського фюрера називають час і місце зустрічі, і на відміну від Трампа. Бо ті говорять про зустріч: а це знов сказав: ідіть, зустрічайтеся, де зустрічатися, з ким зустрічатися, О котрій зустрічатися. Ну, це такі. Розумієте, балаболи словесні, які ніколи оргроботою не займалися, і вони не розуміють, що ну, принаймні вже сказав про зустріч, що скажи, де та зустріч буде. Тому і з'явилося таке багатоманіття. І хто буде зустрічатися і з ким? Стосовно один на один. То тут ще доповню: а, ви ж бачите, що Фюрер Московський по телефону дозволяє собі говорити тільки з Трампом, зустрічатися. Тільки з Трампом і то не зараз. Він же хоче йому голову ще поморочить, як про що що обговорювати, та і так далі. Тому тут очевидно, що дуже легко Україні в цій ситуації діяти. А і з точки зору ведення переговорного процесу і змісту цього переговорного процесу, тут треба розуміти, що ворог і противна сторона він обрав війну. Він переговорами воює. Він міжнародними відносинами воює, все це в руках Кремля зброя. Ну на жаль, Дональд Трамп, як і більшість його оточення, вони далекі від об'єктовного розуміння того, що є таке Росія і хто такий московський злочинець Путін. Ну чим же так зачарував він у тій телефонній розмові? Ну, ясно зробив компліментів Меланії, не зробив Дональду Трампу. Але ну про що могло йтися таке? Що Трамп фактично каже, що ну, Путін класний хлопець і він хоче закінчувати війну в Україні, попри те, що ракети по нас летять? Пані Марино. Я думаю, що з часом ми дізнаємося правду, бо, як на мене, у цих взаємовідносинах є речі, які ще не оприлюднені. І очевидно, що тут задіяний і певний компромат, і тиск. І підсолоджування ситуації, адже Вітков недаремно туди їздив, наче на лікування до Москви отримувати ін'єкції. Причому перед кожною з цієї поїздки, перед кожною телефонною розмовою, то якісь підприємства американські продавали свої заарештовані акції в Москві третім сторонам, то якісь обміни відбувалися незрозуміло, звідки вони бралися там і так далі. Тобто, тут скоріш за все. КГБшна, ФСБ ФСБшна московська система по відношенню до Трампа вибудувала дуже розгалужену системну роботу. Ну а Дональд Трамп протиставив цьому, що хаос, і про це прекрасно в ці дні написали і аналітики, і світова преса, і європейська і українська преса. Дональд Трамп це хаос. Як хаос може протистояти і перемагати навіть. КГБшну ФСБшну систему. Він може тільки грати в піддавки. Тому він здає свої карти, як він це любить говорить. Він показує свої козирі і так далі, віддає противнику. Це його фразеологія Дональда Трампа. Пан Петрович, ну і на сам кінець, а загалом. Як багато залишається поза фокусом уваги, поза публічністю, поза кадром у всьому цьому процесі зараз перемовному, якщо можна його таким називати, оцей дипломатичний е, дипломатичне оце бігання по колу поки що фактично, але як багато залишається поза увагою і поза нашими очима? Ну, три четвертих, якщо говорити так співставлені того, що я бачу, як учасник подібних процесів, воно не оприлюднюється і даремно. До речі, це найслабше місце Сполучених Штатів Америки і найслабше місце України в цьому процесі. Зверніть увагу, те, що стосується про телефонну розмову, то Вашингтон оприлюднив матеріал, якийсь і то тільки в соціальній мережі самого Дональда Трампа через дві години після того, як вискочив московський фюрер, між тим, між тим. А фюрер Московський тільки закінчила зустріч, одразу побіг до преси. Це задавання наративу, тону і так далі. Ну і в цій ситуації точно так має діяти українська сторона. Завершились переговори з посиланням на учасника, того, хто стояв біля замка, хто піддивлився в двері, з повідомленнями, де без повідомлення прізвища, треба готувати ці прес-релізи. І одразу нав'язувати світу свій власний наратив? Ну а то говоримо, посилаючись на Ушакова. Пані Марино. Ми з вами зараз застряли. Це ж з Ушакова коментарів пішло. Що сперечалися, хто покладе трубку? Да нафіг вони потрібні один одному. А путіна з і тепла. Це, і це і це чудово зрозуміло. А тут вони сперечалися, що хто покладе першим трубку? Розумієте. А Чому? Поклав перекладач Думаю, Роман Петрович. Не витримав перекладач. Очевидно, між ними двома ну, пасибі так. вам величезне за розмову. Що ви до нас долучаєтесь? Дякуємо вам дуже роман безсмертний, український політик і дипломат доєднувався до етару. Пасибі.